Свічка вічної пам'яті від Конгресу українських націоналістів. Жертв Голодомору.
Їх 5 мільйонів. 5 мільйонів. Вони ходять там до Росії.
Свічка вічної пам'яті від Волині. Свічка вічної пам'яті від Київщини. Свічка пам'яті від... Свічка пам'яті, свічка вічної пам'яті від Одещини, від Полтавщини, від Сумщини, від Тернопільщини. Свічка вічної пам'яті від Черкащини.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Ти єси воскресіння, Христе Боже наш, і Тобі слава.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, що на Україні від Голодомору загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Бо Ти єси воскресіння.
І пам'ять їх з роду в
Війна і голодовка. Те, що трапилося в 32-му, 33-му році, зверніть увагу, що досі ми статистично не визначилися з жертвами. На повну силу була і патрона, що вона чого не хоче, тому і ми її не хочемо. Що кількісно він на повну силу вбирає в себе цифри перебіг єврейського геноциду, вірменського геноциду, кампучійського геноциду.
Для вшанування 80-х роковин Голодомору, геноциду 1932-33 років просимо засвітити свічку біля меморіалу пам'яті жертв голодоморів в Україні. Ми засвітимо свічки у кожному селі, районі, обласному центрі, столиці. Загальнонаціональну акцію «Засвіти свічку біля меморіалу пам'яті жертв голодоморів в Україні» розпочинають свідки та очевидці Голодомору, геноциду 32-33 років в Україні.